Зараз я покажу, як я сканую ноти чи будь-які файли гарної якості з телефону. Заходьте от сюди в Play Market. Натискаємо. І в рядку пошуку натискаємо і шукаємо ось цей сканер. Бачите його назва. Натискаємо. Він в мене вже завантажений, але якщо у вас не завантажений, треба завантажити. Я нажимаю «Відкрити». Відкрила. І тепер в мене є така кнопка велика, ніби я роблю фото. Ставлю будь-який лист, наприклад, ноти, і ніби його фотографую, натискаючи на оту велику кнопку. Ось так. Вона автоматично знаходить всі края, і ми тільки робимо ось сюди, натискаємо на ОК. Якщо все влаштовує, бачите, яка гарна якість. Якщо все влаштовує, сюди знову натискаємо ОК. Якщо треба зробити, наприклад, будь-який кольоровий малюнок, так? З книжки, наприклад. Те ж саме натискаємо от сюди на фотоапаратик, наводимо, потрібно, щоб було чітко, чітке зображення. Потім натискаємо на велику кнопку. Зображення зараз автоматично з'явилося по краях. Нажимаємо ОК. Все влаштовує. Можна отут погратися, як документ. Бачите, воно буде як документ ось такої якості, як фото, ось такої якість. І оригінал. Ну, там майже на телефоні зараз не видно, але ви побачите, як воно змінюється. Так, окей. Все, в нас є картинка. Якщо ви хочете її переслати будь-якому, будь-кому, натискаєте «Експорт». І потім сюди Viber чи Telegram натискаєте і відправляєте будь-кому.